Слава Богу, браття, сестри. Дякую Богові за Його милість, за Його велич, за Його любов до нас, усіх, а в першу чергу до мене. Я за себе говорю. І думаю, що Він любить нас всіх так. Я не думаю, а вірю в це. Бо Господь зробив в моєму житті дуже багато милості. Найперше це, що я от стою, я сліпий на праве око. На це око бачу 40%. Але по милості Божій я бачу вас всіх. І дякую Богові за Його любов і милість. Ну, а далі що я хочу засвідчити? 25 вересня зі мною пройшла. Я був на роботі сам один, ніч, в 5 часов ранку, це недільний день. Лопла в мене вена на нозі. Дуже обільне кровопролиття, струя прямо летіла. Ну, Господь допоміг. Якось я перетягнув ногу, скоро визвав, приїхала, забрали мене. Вже я без сознання їхав в больницю, але помню, хлопали мене по щеках. Дядьку, дядьку, ви вже бредите, а я молився. Пустив без сознання, йому просив Божої милості, Божої защити. Привезли мене в лікарню, там побадали, що врачі вважали нужним. І я покинув лікарню. В 12, то в 5 часов ранку мене привезли. Не захотів. Я сказав, ви мене лічте вже тут, в Нововолинську, шостий рік. Кишені ви порожняєте, а від вас толку ніякого. Навіть не визначили мені, від чого ті болячки. Ну і так Господь повів, що попав я в Ковель, з Ковеля люди такі получилися. Помогли мені в Львів, в Львівську больницю. Там встановили діагноз. Ну і сказали, як без операції ми можемо тут пролікувати, восьма лікарня львівська. 100 тисяч треба. А якщо робити операцію, то у вас дуже слабий організм, ви її не перенесете.
Вона 3 місяці виписуємо ліки, дома підлікуєтесь, візьмемо аналізи, тоді знов хірургічно. Ну і там я лежав, хочу до молоді звернутися, раз Бог дав таку можливість, я там багато свідкував, в палаті нас було 5 чоловік. І один молодий юноша лежав, десь йому 25-27 років, отак. Його порізали крепко. Життя таке в нього там, блатхата, по п'янці порізали. І я йому багато свідкував. І зі мною ще 4 чоловіка, за всіх молилися. 5 днів, 6 я там знаходився. Багато я їм свідкував, дякую Богу, що наповняв мене словом. І за цього юношу, молодіж, послухайте, в мене є його телефон, він хоче з молодіжю спілкуватися. Після зібрання, хто підійдіть, я дам телефона. Ніхто не знає, кого Господь хоче використовувати, але ця душа шукає спасіння. Так що думаю, що хтось відгукнеться з молодіжі, схоче з ним попрацювати. Ну і надалі. Приїхав я вже в Нововолинськ, якраз 9 числа, кажу 9-го, в понеділок оцей, як перша бомбіжка там у Львові була. Дуже тяжко я зі Львова вибирався. Я з 8 лікарні до автобусної 7 годин добирався. Ходячи по Львові з торгою. Ну нічого, Господь привів додому. Ну і Господь завжди нам каже, покладай надію на мене. І в мене знову купив я тих таблеток, що в Львові. 2 дні попив. І в п'ятницю в приступ. Знову мене дуже серце. Я сюди, а вибор був, ото що нам Господь каже, у вас є вибор. З лікарями я вже був, те все. Я вирішив п'ятниця ввечір їхати до церкви, до Бога. Дякую Господу, що Він мені таке поклав на душу. Я сюди дуже тяжко добирався з велосипедом, їхати не можу, йти не можу. Ну, діло не в цьому. Факт того, що Господь допоміг. Я приїхав, якраз була братерська рада, Катя мене бачила, Катя, хочу вибачитися, ти мене перша зустріла. Як спитала, а я трошки сказав так, якби Слово таке, що неприємне мені зараз, що погано мені, тільки не так виразився. Вибач мене, будь ласка. Ну і прийшов тут якраз хор, молився, брати разом. І пішли ми в пастирську, там браття всі разом помолилися за мене в п'ятницю, щоб Господь явив милость, щоб Господь уздоровив. І я з 20-го року, вірите мені, браття, то є правда, то є дай амінь. Я першу ніч з 20-го року, що я прикоснувся подушки і рано в 7 годин піднявся. Я від 20-го року ні однієї ночі не спав, щоб я всю ніч міг виспати. Такі болі мене одолівали. І я дякую Богу, дякую за Його милості, за Його любов, за все йому подяка і слава. І ще що хочу сказати, то дуже для мене таке, якби, бажання маю. Остання молитва разом з подякою. Я хочу попросити, щоб помолилися найперше за мого внука. Він там на передовій, 21 рік він приїжджав, женився, тиждень був вдома, поїхав туди до ріднього брата, внук, ну і мій внук. За мого сина, щоб Господь зблизив нас, щоб ми були разом. Він зараз в Угорщині, ну, дуже в нас такі відносини, я би сказав, холодні ще. Але що ми не можемо, люди, може Господь. Хай Господь дасть нам порозуміння з ним, щоб ми були дійсно як батько з сином. Ну і дякую Богові, дякую за його милості, дякую братам за їхню молитву. Бо кажуть, як чотири понесло больного по їхній вірі, по їхній братерській вірі, Господь мене ісцелив. І я вже вчора, суботній день, я скупав грядку. І слава і подяка Господу за це. Дуже дякую за його милість.